В Тростянце подходит бабушка лет 70. Я говорю: "А что вы принесли?" "Та вот у меня последняя котлетка была и последний кусок хлебушка". Я говорю: "А ты, мать, что-то ела?" "Та я потом поїм".
Вже війна йде 3 роки, і я завжди згадую місцеве населення Сумської області.
Нація тоді була настільки зібрана разом.
Є три види патріотів: це люди, які говорять і роблять, є люди, які говорять, але не роблять, а є люди, які не говорять, а роблять.
Я в захваті просто від наших людей, від нашої країни, від українців, що ми змогли протриматись зараз ось 3 роки війни.
Все, що можу сказати про місцеве населення Сумської області, це дух партизанщини, дух цього справжнього патріотизму, де не говорять, а роблять.
Постійно, хто нас не бачив, постійно нате вам там цигарки, нате вам їжу. Надзвичайно, надзвичайно нам допомагали.
От було відношення. А зараз